Матюкайся.
О, хуйня.
Інтелігент.
Висовуй землю звідти.
Джентльмени удачі. А?
Дай малу, зараз пущу і пізда.
Та виймай цю. Спочатку виймай.
Зараз лис піде за нею.
Да, лис піде зразу.
Брати, витягувати малу?
Почекай.
Ну витягуй і городником закрий її зразу.
Ну, суку забери, а городником закрий.
Тую далі.
За хвіст тяни.
Лисичка, лисичка.
Та не бійся, чого ти боїшся?
То ж собака, не бійся.
Тільки не рви за хвоста, акуратно тягни, помаленьку.
За ногу бери задню.
Помаленьку, помаленьку.
На, Юлка, на.
Городником закривай.
Затуляй зразу.
Закривай.
Давай сюди. Опа! Зараз даю Даню, 2 секунди.
А, б'є по гроднику, да?
Де поводок? На, купи.
Танька.
Дивись, як б'є, ах, скотина.
Ну. Кинь туди її.
Ну то ж пусти собаку.
Кинь, кинь, вона боїться пригнути. Пускай.
Я наймах!
Взять його!
Получила мене?
Взять його! Взять його!
Чекай.
Пробий, пробий, Сережка, пробий.
От ти тьма, от болочевиса.
Дай палку, дай палку.
Одволічи лиса, тако палку пхай до лиса.
Ох і дав, бачиш як?
Видно, там не один.
Ну.
Видно, там не один. Кум, візьми і пробий цю.
Бачиш, як вона голову ховає, ти бачиш, сука, б'є.
Наверх де пішла того, нура.
Нора пішла доверху, бачиш?
А, він її зверху б'є.
Тако, кум, пробий.
Давай ми собаку за.